Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Вітаю вас в новому році, в новому відео. Сьогодні в нас 12 січня, зима на вулиці, але насправді відчувається як початок весни. Вночі трошки пройшов сніжок, але зараз сонечко присвітило і вже все розтає. Сьогодні в цьому відео хочу з вами поділитися рослинами, які дуже добре перенесли літню спеку, мало доглянуті. І у мене на ділянці піщаний ґрунт, які також дуже добре підходять для піщаного ґрунту. Хто завітав до мене вперше, мене звати Тетяна, я із Черкащини. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, прошу підтримати україномовний контент. Зима – це період для нас, садівників, коли в нас більше часу, і в цей період ми можемо планувати нові квітники, планувати нові посадки рослин. І рекомендую обов'язково перед тим, як купувати рослину, подивитися опис про цю рослину, передивитися відео про цю рослину, чи варто її взагалі садити на своїй ділянці, який ґрунт їй потрібен, чи тінь, сонце, півтінь, як часто потрібно її поливати. І давайте почнемо дивитися огляд рослин, які ростуть у моєму саду, які посухостійкі, витримують спеку, жару і не потребують великого догляду. І перша рослинка – це молочай. Ось так він виглядає взимку. Має дуже гарне забарвлення, посухостійкий, морозостійкий, дуже швидко розростається. Садила я невеличку поділку весною, і ось за літо, подивіться, який дуже гарний кущ наріс. Мені він дуже подобається. Також він квітує, цей молочай. Всі знаєте, яке було дуже жарке в нас і спекотне літо. Він у мене тут росте на сонячній ділянці, сонце тут цілий день. І подивіться, садила одну поділку, який кущик наріс за літо. Дуже швидко розростається. Наступна рослинка в нас це шавлія. Маю два види в своєму садочку шавлії. Також посухостійка рослина. Тут вона у мене росте також на сонці, дуже швидко наросла.
Садила також весною разом із молочаєм. Показувала розпаковку в попередніх відео, кому цікаво, заходьте в попереднє відео, передивляйтеся і побачите, як я тоді отримала посилочку, і навіть була не впевнена, що ця шавлія прийметься, тому що мені прийшов такий один корінь без листків, якось вона так печальненько виглядала, але ось подивіться, результат. Дуже гарний і класний сорт, мені подобається. Зараз вам ще покажу інший вид шавлії. Росте в мене на іншій ділянці. Ось інший вид шавлії. Цю шавлію я садила влітку. Також дуже швидко вона встигла нарости. Була отака манюсінька тільки поділка. Оце все, це вже розрослося. Звісно, я її поливала, так як це була нова посадка, і щоб рослинка прижилася, вкорінилася, потрібно було її поливати. Мені дуже сподобалася ця рослина. Буду надалі її розмножувати і садити по інших ділянках свого саду. Бересклети. Також я б їх віднесла до посухостійких рослин. Є декілька видів бересклетів. Отакий із жовтенькими листочками. Потім ось наступний у мене бересклет отакий з біленькими краєчками листочків. І назви я їх сорта не знаю, так як купувала на ринку, тому назви не знаю. І ось такий у мене є бересклет. Ось він у мене, дивіться, який в формі сердечка я тут його формую. Ну, зараз, може, не дуже видно, тому що потрібно його підстригти. Не встигла осінню його підстригти. Але за оцей бересклет я вам точно скажу, його взагалі я влітку не поливаю окремо, крім того, що йдуть дощі. Ось, подивіться, у нього такі малесенькі листочки. Коли я його купувала на ринку, мені казали, що це бересклет самшитоподібний. Ну, не знаю, наскільки це правда, але ось так він виглядає. Дуже швидко він розростається, посухостійкий. Росте також у мене тут відкрите сонце і сонце цілий день. До речі, на весну, кому потрібно, пишіть мені в коментарях, зможу поділитися. І у мене тут понаростало, зможу відкопати. Тому, кому потрібно, пишіть в коментарях. На весну буде.
Наступна рослинка – це лаванда. Також я хочу її віднести до посухостійких рослин. Росте у мене на повному сонці. У мене взагалі така ділянка, що сонце скрізь, немає десь тіні, щоб посадити щось в тіні. Дуже гарно квітує, не потребує багато догляду. Раз в тиждень пройшлася, полила і все. Ось також тут у мене росте бересклет. Трохи розвалився. На задньому плані посаджена кніфофія, дуже гарно квітує. Також вона в мене росте на сонці, ось зразу за лавандою. Взагалі її не поливаю. Тільки коли йдуть дощі, і тоді дощ її поливає. Тому також би віднесла її до посухостійких, витривалих рослин. Також буду кніфофію ділити весною. Кому потрібно, пишіть. Поділюся із вами. Ну і також би віднесла я до посухостійких рослин, це, звісно, злакові, як сад без злакових рослин. Зараз всі садівники створюють малодоглянуті сади в природньому стилі, а природній стиль – це також включає в себе злакові рослини. Ось у мене росте вівсяниця, трошки її сніжком прикрило. Дуже гарне в неї сизо таке голубе листячко. Можна висаджувати по краю клумби, так як вона невисока росте. Далі у мене росте колосняк піщаний, також за забарвленням похоже на вівсяницю, такі в нього листячка. Посухостійка, невибаглива рослина. Ще у мене в саду є посаджені осоки, два вида, але я їх тільки посадила цієї осені, тому я не можу вам поки щось про них сказати, чи вони вибагливі, чи не вибагливі. Також в мене ще є одна злакова рослина, назви я не знаю, привезли мені із западної, зараз вам її покажу. Ось ця злакова рослина, яка привезена із западної, назви не знаю. Також вона посухостійка, виростає десь до метра у висоту і А потім ось так квітує дуже гарно. Я на зиму їх не обрізаю, ці злакові рослинки, також вони дуже гарно виглядають і взимку. А ранньої весни потім буду обрізати. Друзі, а напишіть мені в коментарях, які б рослини ви віднесли до посухостійких і малодоглянутих рослин. Буду вам дуже вдячна. Ну і, звісно, до посухостійких, невибагливих рослин я б віднесла очитки, очитки різних видів, і вертикальні, і ґрунтопокривні очитки. В мене в саду дуже багато видів всяких очитків, захоплююся ними, гарно квітують, можуть мати різне забарвлення. Ну, взагалі, це мені класно, мені подобається ця рослина. Ось так, друзі, поділилася з вами чисто своїми поглядами, своїм досвідом, своїм спостереженням, які рослини можна садити в саду і не бігати, не танцювати навколо них. Посадили, головне, в перший рік, коли ви садите рослину, обов'язково потрібно спостерігати за нею і поливати. Потім, коли вона вже вкорінилася, вже не потрібно так, ось саме за цими рослинами, які я вам назвала, сильно бігати і щось там переживати, що вона пропаде. В наступних відео буду з вами також ділитися іншими рослинами, покажу вам кущі та хвойні, які також із мого особистого досвіду не потребують великого догляду. Адже ми створюємо свої сади не для того, щоб тут впахати, впахувати днями, ночами, а щоб ми отримували задоволення від свого саду і від процесу, яким ми займаємося. Дякую, друзі, що додивилися моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі в наступних відео.